Дівчатка, сьогодні у нас на огляді модель Basic від Ülka. Це витяжка йде з мішком. Зараз покажемо вам її більш детально. З витяжкою разом йде ось така класна масочка від Ülka і також два змінних мішочка. Витяжка має ось такий регулятор потужності, і також хочу зауважити, що вона не має великого адаптеру, що дуже зручно для роботи. Технічні характеристики даної моделі: потужність 40 Вт, продуктивність 344 кубічних метри на годину, рівень шуму 34 дБ, обороти двигуна 3000 на хвилину. І зараз покажемо вам її в роботі. Хочу зауважити, що дана модель витяжки Ülka Basic є дуже компактною, насправді тихіша, аніж інші моделі, але дуже потужна, дуже гарно втягує пил. Наразі маємо в наявності у двох відтінках: у класичному білому та сірому кольорах.